Бабусю я там створив, намалював, а потім почав вирізати, допустим, ага, оцей пейзаж откуда-то з журнала. Потім фактуру зробив це методом наслоєння.
Заслужений художник України Олександр Лисенко розповідає, як створює свої колажі. Майже два десятки власних робіт митець представив на особистій виставці в Ірпінській міській бібліотеці. Назвав її «Передчуття».
Ще до війни я почав, що-то підсвідомо, вони там в Харкові залишились роботи такі чорно-білі, вибачте, от, де я почав розривати обличчя людей, тобто я якісь ці чорні полоси з'являв, тобто я тоді вже як-то передчувствував, мабуть, і це я і назвав цю виставку «Передчуття».
Родом Олександр Лисенко із Сумщини, але багато років проживав у Харкові. Після початку повномасштабної війни разом із дружиною переїхав в Ірпінь, де жив один із його синів. Але зараз обоє синів на фронті. Раніше художник писав тільки олією, та в Ірпені захопився колажами. Каже, саме у них можна вмістити багато сенсів і символів.
Тут багато, багато понять в колажі можна відтворити. Портрет бабушки я нарисував, це з мого села. Потім, коли почалась війна, <clears throat> я потім фотографії або той матеріал, який представлю, я починаю оце все її обклеювати різними поняттями, що і війна, от вона не розуміє, як вона пережила вітчизняну війну, тепер війна, де її хата і так, тобто тут багато з'являється тих символів. Головне навчитися мислити, створювати, сочиняти. А для цього треба ну, по-іншому дивитися якось <laughs> на світ і відтворювати те, що ти відчуваєш сам.
На виготовлення такого колажу йде від 1 до 2 тижнів. Для його створення художник використовує як власні малюнки, так і зображення із газет та журналів.
Це настільки дійсно глибокі витвори мистецтва, що я по-іншому на них подивилась, якщо чесно. І я розумію, наскільки там глибина, то, про що художник говорив, що він мріє, щоб кожен бачив своє.
Головне, щоб людей наштовхувати на роздуми. Ми живемо сьогодні, зараз, але ми маємо думати про майбутнє. І от дякую пану Олександру за те, що він нас переміщує в інший вимір, щоб ми думали про сьогодення і про майбутнє, краще наше майбутнє.
Окрім колажів, на виставці Олександра Лисенка можна ознайомитися з картинами художника, які залишилися у харківській майстерні або ж зберігаються у музеях та приватних колекціях. Для цього митець намалював акрилом їх зменшені копії. Але ось це полотно – оригінал. Картина зберігалася у квартирі сина в Ірпені та отримала пошкодження під час обстрілів, як і саме житло.
І нічого нема святого для них, що зараз в Харкові, що тут в Ірпені і в другому любому місті. Поэтому дивишся на все це, звісно, воно і так і грустно, і складно, і до сльоз. Сини воюють, а картини живуть. Батько також ж пише.
Сьогодні Олександр мріє про перемогу України, повернення додому синів та велику виставку своїх картин, але вже на центральній площі Ірпеня. А поки що вирішив навчати дітей та дорослих створенню колажів. Перший майстер-клас відбудеться у суботу, 6 квітня в Ірпінській бібліотеці. Виставка ж Олександра Лисенка триватиме до 17 квітня.